Сценка "Сільська балачка". Оце, куме, сидю і думаю. То, куме, з вами таке вперше сталося? Ай, раніше часу не було, то родини, то хрестини, то гулянки, то сніданки, то випивохи, то придибохи. А тепер що? Шо, шо? Тепер село на пси зійшло. Там ями, там бур'яни. Колись по три молодиці в хаті, а тепер дві баби на все село і тим за вісімдесят. Весілля гуляли. Яке весілля? Таке й похмілля. Тепер більше поминки. А людей в селі уздріти то хіба на проводи. Еге, та всі машинами, що й у воротах не стати. А скиглять, ой-ой-ой, грошей немає, грошей немає. А де ж бо вони візьмуться, коли всі на машини потратили? Як де? Тепер же ниньки в селі не п'ють. Тепер тобі за бутелькою жаба не квакне. Тільки гроші подавай, гроші. Вже би в тих грошах і потопилися. Хм, як раніше в горілці. І тепер топляться, одні в грошах, а другі в горілці за гроші. Ага, бо ніхто задарма не дасть. Ну так. А затим усіх дорогою в одні ворота, що на поминках. Тільки не всі зразу, а по одному. Та отож, куме, нема вічних людей немає. Е, куме, зате у нас дороги вічні. Ото, бувало, валькую з хрестин, минин, в голові джмелі, а темінь така, що морду дай, з дороги не звернеш. Що за тинимо, куме, хапалися? Та нє, прямо по трасі. Головно, баюри полічить правильно. Напроти четвертої – хлів, а на п'ятій – то вже хата. Ти ба, так то ви, куме, істинно математик. Я на третій завсіди сходив, прямо в садочок, на пеньочок, бо на п'ятій качалкою джмелів лупашила. А тепер що? Що, що? Джмелі кончилися, відгуділи, полетіли, як у вирі журавлі. Слідом за жубами ге-ге-ге, одні ями й зосталися, що в роті, що на путі. Яке село без ями? Ті баюраки і за мене старші. Їй бо згадайте, куме, гуси улітку, ковзанка взимку, ех, було. Тепереча, куме, пішки баюрами не ходять, джипаками. А воно ж тобі таке розумне, ще та зараза. Каже щирою мовою, куди повернути, як звернути, де пень, де колода, направо, наліво, і про кожну ямочку на дорозі розкаже. Носом уткне, карту намалює, з космосу бачить і ще й щасливого путі побажає. Мм, іномарка.
Не знаю, що, але, куме, факт, за кордоном і чорта придумають, аби ж дорогу не полатати. Буржуї. Зразу видно, що ледачі. І не кажи, космосами гасають, наче на возі. Таксі найшли, га? Туди-сюди, туди-сюди. А ото той, як ото, Ілон, що з Америки. Маск, здається, чи як воно, взагалі розперезався. Та який він вам Ілон? Льонька, Максимчуків що? З крайнього кутка на Гагаріна, чи як його там, що, забули? Що то в нього за ім'я тепер, га, таке? Чи не можна було по-людськи? Закодірувався. А, ну добре, що не москаль, а тепер з космосу нам на ями носом тикає. Нє, щоб подарить рідному селу машину щебню. Ой, ледачі. А, а ще вже, куме, ніяк не можна. Що, у бідного знов грошей немає? Без наших баюр село не село. Первозданний дух пропаде, неначе голос предків заглох. Не можна душу щебнем засипати, ой, не можна, як то вчені кажуть, автентику. Кому би без неї здалися? Ні душі, ні автентики, одні каменюки, ніхто не гляне. Отутечки я з вами, куме, не згоден, бо в селі, крім баюр, добра є. Он подивіться, тин бетонний під клубом, де взявся? Ну, зрозуміло, на вибори поставили. Наочна агітація, щоби власть такою й була. Що, такою твердолобою? Та такою ж міцною. А, а зупинка автобусна нова? Що, теж міцна? Та ні. Щоби було як із села тікати. А чо? А як власть допече? Ой, куме, бачу, й нам пора забиратися, бо ондечки нові таланти на сцену пруться. Тихо, куме, тихо. Що? Дайте хоч почую, як нам аплодують. Краще не слухайте, а то ще на біс доведеться виходити.